Так, мої хорошенькі, поки мої дівчатка пішли дивитися, де нам треба вже йти. Через 15 хвилин ми вже будемо йти на реєстрацію. Понятно, що кава з вами. Ви знаєте, я хочу вам сказати, я не знаю, у мене так на душі, як ото, знаєте, ну, таке чувство, такий якийсь приятний осадок. От я, знаєте, я не знаю, як ну, ти вийшла з холодної води, таке, от коли ти кутуєшся, да, таке враження, тобі хорошо, хорошо, тіло тебе гріє, гріє. Отак у мене щас. Перше, я була з донькою. По-друге, ми дуже багато відвідали святих місць. По-друге, знаєте, піднімалися в гори, ми багато ходили. Я не знаю, мені так добре. 2 дня це взагалі для мене прекрасно. Ну, 3-4, бачите, ми уїжджаємо, і сонечка нема. Ми коли приїхали, були тучі, потім вийшло сонечко, ми привезли сонечко. Зараз ми уїжджаємо і тако трошки тучки закривають. Ну нічого. Це все пройде. Зараз час-два і тучі розженемо руками. Мої хороші, вам хорошого всім дня. Я, звісно, хочу все время про це говорити, говорити, ще раз говорити, дівчатка, чесно. Нам перезагрузка, це взагалі вона просто необхідна. От просто. Даже, ну, не обов'язково там десь уїхати, да? Ну я хотіла, я хотіла дуже. Я вам вже казала, що мені треба. Я хотіла, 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 ждала, ждала. Я, звісно, хотіла дуже поїхати, полетіти в Ізраїль. Дуже. Ну це на самом деле проблематично. Ну я дуже хочу, я дуже, дуже. Я вже була там два рази. У мене в Ашкелоні кум живе. І дуже я хотіла. Ну нічого, побачимо, мислі матеріальні. Може, полетимо ще й туди, як ви думаєте? Одним словом, все добре, все хорошо. Їду додому, до рідного дому, а вівторок на любий Привоз, ви розумієте, ну цього не хватало. Тишини теж багато мені не треба, знаєте, тишини. Мені треба робота. Робота, знаєте, ну, движення, движення, дівчатка. Конечно, з'їла слоєчку, я показала тільки каву вам на камеру. На самом деле я з'їла таку слойку шоколадну. Я не знаю, я так хочу сладке, я прямо ці 2 дня я прям виїдаю те сладке, я не знаю, що зі мною робиться. Я вам кажу, точно щось, Світулька, з тобою не так. Дівчатки, хочу відповісти на один коментар. Пише мені одна дівчинка, вона завжди пише такі коментарі. Я її не блокую, пише мені: за які це шиши треба їздити відпочивати? Хочу вам сказати, моя люба Іночка, не за ваші шиши я їздю, не за ваші гроші, не ви мені дали. А щоб десь їхати відпочивати, моя люба, треба просто заробляти, ходити на роботу, ніколи не читайте чужі кошти. От я виїхала, живу в Германії. О, почнемо з того, що ви виїхали, живете в Германії, а я на Україні. Дома, працюю, на базарі. І щоб мені поїхати відпочити, я на це заробила. Так що, моя ласточка, ніколи не рахуйте чужі кошти, тому що не будете мати свої, понімаєте? Ніколи, дівчатка, нельзя це робити, ну нельзя. Ну, Надо заробляти, красотулечка. Вам, звісно, я тільки бажаю удачі, впевненості, уверенності. Давайте вип'ю з вами каву за ваше здоров'я, лапочка моя. Ти мені хоч коли включаєш камеру, кажи, щоб я не так сиділа, хоч так по ножки красиво ставила.
Так. Ножки Отако вперед, чуть-чуть.
Так, Вперед?
Да, ручки Хорошо.
На чемодан? Тако, тако.
Можна і так. О.
Тако. Так, дівчатка, питали ви мене, від якого туроператора я літаю. Я вам вже говорила, дівчинку звати Маріна. Худенька, красива. Що мені подобається, що ви не то, що вам ви прийшли, вам втулили. Ні, вам не втулили. Ви прийшли, вам достали мільйон предложень, ви вибираєте. Підбирають вам по вашій ціні, по готелю, допустим. Да? Ну, я вже вам казала, для мене гостиниця це щоб була чиста постілька. Плюс вообще удобно очень, девочка Тома нас сюди привезла, зараз вона нас і забирає. Пишу дівчатки, що дуже дорого. Ну, дівчатки, повірте, не дороже, ніж автобусом. Там плюс-мінус буде. Ну, зато ви сіли і ви просто приїхали. Мої хорошенькі, відпочинок, ви знаєте, відпочивати це завжди добре. Так що, дівчатка, я ж просто під номером телефону вже оставляю ссылку. Я ж оставляю номер телефону і ссылочку. Просто я ж вам кажу, все, що ви хочете, вам все підскажуть, предложать. Саме головне, вам не втюхають, понімаєте, от втюхають. А ще саме головне, що провірена людина. Не то, що ви прийшли, гроші дали, приїхали в аеропорт, а вам кажуть до свидання. Так що, мої ріднесенькі, я думаю, я вже з вами наговорилася, ви вже думаєте, Базаренко, закрий того свого прекрасного ротика, тому що нам пора на роботу йти, або ми вже на роботі, а ти ще говориш і говориш. Ну, я буду з вами говорити завжди. І саме головне, дівчатка, чесно, так от відкриваєш коментарі, плохо ти вдома, плохо ти на роботі, плохо ти поїхала. Саме головне, більше всього мене, ну, поражає, що люди считають ваші кошти. Дівчатка, дивіться, ну, це життя. І я вже казала, ще раз повторюся, що перед тим, як щось мати, треба працювати. Повірте, коли ми будемо сидіти вдома або ми їдемо десь далеко, і нам ніхто їх не дасть, пойміть. Я теж, ви думаєте, я давно почала відпочивати, теж недавно. У мене теж були времена геть другі. Але до цього я прийшла сама. Ще раз вам кажу, моя життя у вас на ладоні. Я з вами встаю, я з вами просипаюся, йду з вами на базар, я торгую, я получаю товар. Ну, я ж не білоручка, у мене немає принца датського, який мені просто дає, говорить: "Світуль, давай їдь". Хорошенькі мої, правда. Життя прекрасне. Ви що?